Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, у мене до вас таке питання. Дивлюся новини, і тут в рашки аеродроми зриваються, нафтові бази взриваються, нафтові склади взриваються, генерали взриваються, бази Ахмат, ну той що чай, взриваються. Ви не підскажете, в рашки що, війна чи що? Що в них там все взривається? Як так случилось? Ну так, в моїй країні, яка називається Україна, так, в моїй країні війна. На мою країну напав сусід дебіл. От говорю, як є. Сусід дебіл напав на мою країну. В моїй країні війна. Тому в мою країну прилітають ракети, шахеди, каби. В моїй країні відбуваються різні вибухи і все таке інше. Що трапилося в Росії? Яка війна йде в рашки? От поясніть мені, будь ласка, чому в них там все взривається? Це перше питання. І друге питання. Ну це вже більш за все, що до москалів. Ну і також ви, мої любі українці, підскажіть, якщо знаєте. А до 2022 року, коли ВВПУ, ну цей цар Многомах, почав свою спецоперацію, в рашки також все зривалося? В них також там аеродроми взривалися, там генерали взривалися. Чи це просто спецоперація в них йде по такому плану? Ну, якщо такий план в їхній спецоперації, то в принципі цей план, ну, мене він влаштовує. Коли у ворога все детонує, все взривається, коли їхні там генерали і не тільки отрицательно виживають, мене це влаштовує. Якось воно так. Друзяки, відзняв для вас трішечки такого, я б не сказав, що це ексклюзивний матеріал, а просто в нас з'явилися цілі або майже цілі FPV-дрони ворога. І я відзняв для вас, здається, там два самих таких поширених FPV-дрона, які використовує русня. Ну що ж, як зазвичай говорю вам дякую за те, за що завжди дякую. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Друзяки, хвилинка чорного військового гумору. Війна в Україні показала, що не лише корейці можуть їсти собак. Якось воно так. Ну що, обіцяв показати, показую. Це самий типовий, самий поширеніший російський FPV-дрон.
Алюмінієва рама, алюмінієві крила. Двигуни можуть бути різними, більшими, меншими. 95% цього всього начиння — це Made in China. Іноді це все написано, що це Made in China, іноді це все стерте. Так, що ми бачимо? Електроніка по прийманню віддачі радіосигналу, а саме відеосигналу виглядає ось так. Є. Далі антени зв'язку з пультом виглядають ось так. Раз, два, і ось тут навіть третя. Тобто їх тут три. Ось це ось також плати управління. Made in China. До речі, рама алюмінієва, дуже міцна, але якщо ось ці крила підгинаються, їх потім потрібно гріти, щоб вигнути, інакше лопне. Ми вигинаємо, ремонтуємо, то іноді лопають. Камера виглядає ось так. Ну, це ось самий поширеніший москальський FPV-дрон. Ну, класу 7. Це отакий 7-дюймовочка. Є. Це самий дрон, який вони використовують вже дуже і дуже і дуже давно. Є. Наступний дрон. Наступний дрон виглядає ось так. Так, що ми бачимо? Пластикова рама, пластикові крила. Маркування на двигунах ось таке, але я наголошую, двигуни можуть бути різні. Плати управління, в принципі, ті ж самі. Антена прийому передачі відеосигналу ось така. Антени, бачите, тут дві. Прийому передачі сигналу з пульта виглядають ось так. Ось так він зібраний. Є. Камера ось така. Так, москалі говорять, що це їхній самий скрепний, самий аналоговнєтний, самий імпортозаміщений дрон, який називається Бумеранг. Ну, це десь так само, як наліпити на китайську машину «Москвич», ну вона от того «Москвичом» не стає. Ось інша його версія. Дивіться, тут скрізь написано, що це бумеранг. Бумеранг. Бачите, ось тут бумеранг. На кріпленнях для антени. На рамі є. Навіть ось на платах управління також написано «Бумеранг».
Навіть ось дивіться, на цій ось платі. Бачите, також написано бумеранг. Так, плата називається M10Q, дріб 180, TXRX, так, GND, 5V, S, SCL, SDA. І ось тут скрізь, скрізь, блядь, написано, що це бумеранг. О, москалі говорять, що це їхній дрон, саме аналоговнєтний. Номер цього дрону 50 70 81. До речі, ось скрізь на крилах це ж саме маркування. Але якщо гарненько погуляти по китайських сайтах типу AliExpress, то виявиться, що це китайський Фоксіт. Це китайський Фоксіт. Тобто вони взяли китайський дрон, або, можливо, заказали в Китаї комплектуючі до дрона Фоксіт, написали на ньому бумеранг і сказали, що це їхній аналоговнєтний дрон, який тепер вартує там в 2 чи в 3 рази дорожче. Це не ніякий не аналоговнєтний, це китайський Фоксіт, на якому москалі просто нанесли маркування. Ось і все. Хто мені не довіряє, можете зайти в інтернет і подивитись. Тому, що можемо сказати, москалі не можуть нічого зробити власноруч. О, все вони беруть в Китаї, комплектуючі, або, можливо, замовляють їх повністю зібраними і використовують. Тому санкції вони не працюють, на жаль. Ось так. <clears throat> З позитивного. Ці всі дрони ми навчилися приземляти, тому ви бачите, що вони більш-менш цілі. Є взагалі цілі екземпляри, є трішечки, десь трішечки пошкоджені. Ну, тому що коли він приземляється, він там, ну, можливо, в дерево влетів, можливо, десь там на землю впав. Але по факту ми їх відновлюємо, відновлюємо і відправляємо назад москалям. Дивіться, москалі, як воно виходить. Що бумеранг війни, він же ж як? Він же ж повертається. Ви відправляєте в Україну бумеранг, але бумеранг він же має змогу повертатися. Так ось до вас повертається ваш бумеранг і знищує вас. Цікаво, як то воно померти, а точніше отрицательно вижить від свого ж бумерангу. Якось воно так. Тому, друзяки, хтось дома сидить і скигле, а хтось працює і навіть москальські дрони відновлює і відправляє назад москалям. Що ж, друзяки, дякую за те, що ви зі мною. Обіцяв, показав. Разом до перемоги. Слава Україні!